Майстрині, запрошую вас в магазин. Я вже на місці. Магазин працює з 10 до 2 кожного дня, окрім понеділка. Приїхали багато цікавої пряжі, але в обмеженій кількості, тому що мені потрібно зрозуміти, чи цікаво вам ця пряжа чи ні. Ціни вас приємно здивують. Ця фантазійна пряжа, вона дуже-дуже м'якенька, вона десь товще, десь тоньше, 50 грам 110 метрів. Пряжа рок-н-рол. Боже, я від неї взагалі в захваті, вона така м'якусінька і така красива. 50 грам 115 метрів. Клєшечка 62 гривні штучка, метраж 250 метрів на 50 грам. От кольори. Норка в трьох кольорах, в 100 грамах 700 метрів, ну дуже м'якесенька. Кід мохерчик 100 гривень штучка, Бебі Вул 80 гривень, 100 грамах 160 метрів. Бебі Твіт 75 гривень штучка, 50 грам 150 метрів. Ой, оця класна пряжа Пуфі. М'якусінька, велюрчик такий, 50 грам 300 метрів. Пряжа Фенсі, вона з краплинками люрекса, вона відблискує, дуже м'якуся, 50 грам 500 метрів. Це зразочки ангори, мохерчик капа, дуже гарний, 100 грам 950 метрів, його вартість 150 гривень штучка. І до нього мікропаєточка, ну кому цікаво, є в сірому кольорі, чорному та бежевому. І є мікропаєтка на поліестрі. Ярослав пряжа, на яку я робила огляд. Пуфі Файн приїхав, 75 гривень моточок. Ось такі є кольори, кому цікаво. А це Puffy Fine Mo, двохкольорова, 115 гривень моточок. Також кількість обмежена, тому, будь ласка, приходьте, обирайте, що вам до вподоби, до ваших проєктів. Пряжа, ну, суперська приїхала.